Привіт, мої любі дітки! Сьогодні у нас заняття грамота, і ми з вами познайомимося з новим звуком з, зі та літерою З. А чи знаєте ви слова, які починаються звуком З? Тож пропоную розглянути картинку і назвати слова, які зображені на ній. Заєць, земля, зелений, зебра, змія, зірка, замок, зуб. Ви, мабуть, помітили, що у деяких словах звук «з» вимовляється твердо, тому він приголосний твердий і позначається фішкою однією рискою. Але є слова, у яких звук «зі» вимовляється м'яко, тому він приголосний м'який і позначається фішкою двома рисками. Виконаємо звуковий аналіз слова «замок». Перший звук «з». Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук «а». Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук «м». Це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук «о». Це голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук «к». Це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Виконаємо звуковий аналіз слова «зірка». Перший звук у цьому слові «зі». Він приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук «і». Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук «р». Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук «к». Це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. П'ятий звук «а». Це голосний, позначається фішкою кружечком. На письмі звуки з, зі позначаються великою і малою літерою З. На осоння змій повзе, вигнувсь він, як буква З. Буква З як цифра три. Хто не вивчив, повтори. За зразком напишіть літеру З у повітрі.
Букву З вивчаємо, склади з нею складаємо. Аз, уз, оз, из, ез, із, за, зу, зо, зи, зе, зі, за, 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 заєць, зо, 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 золото, зу, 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 зуб, зе, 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 зебра, зі, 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 зірка, з, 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 зима. Малята, а на закріплення вивченого звука «з» пропоную вам вивчити скоромовку за картинками. Слухайте уважно. Під березою в грозу заховав Захар козу. Тепер швидше. Під березою в грозу заховав Захар козу. Спробуйте іще швидше. Під березою в грозу заховав Захар козу. Які ви молодці, друзі! Дякую, що завітали на моє заняття. До наступної зустрічі!